Друзі, вітання з Тайваню. Зараз ми в метро в Тайпеї. Під величезними, кажуть, маску не можна знімати. От, під величезними враженнями. Breastfeeding room. Тобто мами можуть піти погодувати свою дитину, якщо треба. Ну, я не кажу вже про жіночу і чоловічу вбиральні. Ну і найголовніше, це те, що тут питна вода. І на відстані дитячій, і дорослих. І фактично всі ескалатори дубльовані ліфтами. Ось що означає дбати про кожну людину. Це і є, як скажімо, якщо ми хочемо в майбутньому відновлювати міста, то ми повинні дбати, щоб і на метро, і в автобусних станціях були класні вбиральні, де людина всі свої базові потреби з гідністю могла відчувати.
В парках такий ж самий фонтан буде ще для собак.
Для собак?
Ну, тому що багато людей гуляють з собаками. Собакам їм часто хочеться пити, як ви розумієте.
Я вам ніколи не розповідала, але колись у нас з сестрою була ідея бізнесу вирощування мікрогрін і для салату різної поживності. І зараз у метро в Тайпеї, на жаль, я не можу прочитати і зрозуміти, але це точно салата, і ось дивіться, як тут вирощують. Тобто не тільки, що ми вже побачили вбиральні, тут є, можна попити воду, можна погодувати дитину, якісний інтернет. Тобто все для людей, але мікрогрін вирощування. Це, чесно вам скажу, це для мене навіть більший сюрприз, ніж вся орієнтована на людину інша і на забезпечення базових потреб. Але це реально дуже круто.